Представники громадської організації "Спілки військовослужбовців" вручили генеральному директору Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії Ярославу Індикову календар із зображенням наших героїв. Самі кіборги були приємно вражені своїми фотографіями на календарі.
Была большая неожиданность увидеть свои фотографии вообще в интернете, там, в средствах массовой информации, в принципе, во всех. Когда мы были в аэропорту, там судьба свела нас с хорошим фотографом Сергеем Лайко, который вместе с нами там пробыл 4 дня, сделал очень много снимков.
Члени спілки подякували працівникам телерадіокомпанії за небайдуже ставлення до того, що відбувається на сході країни, патріотизм і правдиве висвітлення інформації.
Наши средства массовой информации подают, правда подают неисковерканную информацию оттуда.
Представник спілки військових розповів, що календарі були зроблені за кошти постійного спонсора, який допомагає бійцям на сході і тим, хто вже повернувся із зони АТО.
Календари нам помогли нам, закупили как бы спонсоры там, те, что нам помогают нашим, они помогали нам и раньше, и помогают сейчас до нашей дальнейшей деятельности спилки. Все закупили, и мы предоставляем эти календари в различные организации, которые оказывают нам какую-то помощь, поддержку, то есть в развитии, можно сказать, еще патриотизма в Украине.
У свою чергу волонтер Сергій розповів, що така допомога необхідна нашим бійцям. Каже, що він допомагає військовим вже досить давно і продовжуватиме це робити, допоки в Україні не прийде мир.
С нашим громадським об'єднанням «Спілка військовослужбовців» нас связывает очень тесное сотрудничество, потому как ребятам мы помогали с первого дня их выезда. Это был и Чонгар, это была Каховка, это был и Мариуполь. Мы стараемся помочь ребятам в организации их быта, их проблем, которые у них возникают.
Єлизавета Сікварова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.